Ви постійно відчуваєте нужду, постійно нема у вас грошей, не вистачає на необхідне. Позитивно мислячи, ви уникаєте оцих фраз, що в мене нема грошей тощо, але все одно грошей від цього більше не стає. У вас ресурсів для того, щоб отримувати щось у цьому житті вчасно, отримувати навіть бажану освіту, розвивати ті чи інші свої таланти, у вас нема цієї можливості дуже часто. І давайте зараз я пропоную вам таку вправу. Уявіть, що у вас зараз є достатньо для вас грошей, для того, щоб купити все необхідне. Які ваші дії будуть? Які ваші стани? Уявіть, що замість якогось там старовинного телефону, який не дуже класно знімає, і саме через це ви не знімали свій контент, у вас є найновіший iPhone, на який прекрасно можна зняти там свій контент. Що ви будете робити тут і зараз? Який ваш стан? Що ви відчуваєте від того, що у вас це є? Чи готові ви прямо тут і зараз цим користуватися? Тільки чесно. Можете писати в коментарях, а можете просто для себе. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!